Складна економічна ситуація змушує підприємливих американців до винахідництва не лише на міжнародному ринку. Так, наприклад, у великих американських містах з'явилось багато ресторанів на колесах, які не вимагають витрат, пов'язаних із звичайним рестораном. У спеціально обладнаних під кухню вагончиках можна смачно пообідати. Найголовніше, що не клієнт шукає місце, де поїсти, а обід приїжджає до покупця. А одна компанія у Каліфорнії пішла навіть далі і годує американців з думкою про навколишнє середовище. Як саме, розповість Наталія Леонова.
В одному з районів Лос-Анджелеса Малібу сьогодні свято фестивалю народної музики. Подію організувала компанія «Зелений фургон», бістро на колесах, власники якого турбуються про довкілля та здорове харчування.
Наше завдання – зробити так, щоб органічна їжа стала доступною для всіх.
Мітчел Кольє – засновник «Зеленого фургону». Всі страви в меню приготовлені з органічних, вирощених по сусідству не більше ніж за сто шістдесят кілометрів продуктів. Наприклад, вегетаріанський гамбургер, їх найбільш популярна страва, приготований виключно з екологічно чистих овочів та заправлений домашнім соусом.
Чому органічна їжа? Тому що це повага до всього, з чого починається життя.
Лозунг компанії «Врятуємо планету кожною стравою». І цей принцип розповсюджується як на меню, так і на те, як компанія веде бізнес. Замість бензину бістро на колесах працює на біодизелі, переробленій рослинній олії, яка залишається після приготування їжі. Перед самим фургоном розміщені урни для сміття, яке розпадається під дією мікроорганізмів, такий собі переносний компост. Такий підхід до навколишнього середовища компанії завоював прихильність чималої кількості відданих клієнтів.
Мені подобається відчуття задоволення від того, що я є їх клієнтом.
Ми робимо дуже корисну справу, тому я не лише втамовую голод, але й спрагу бути корисним.
Після двох років у бізнесі компанія почала приносити прибутки. Сьогодні вона має п'ять фургонів, три в Лос-Анджелесі, один в Сан-Дієго та один у Нью-Йорку. Девід Гольц керує бізнесом у Сан-Дієго. Він каже, що зацікавленість широкого загалу у їх підході до громадського харчування невпинно зростає. Він постійно отримує пропозиції партнерства зі всіх регіонів США та інших країн світу.
Лише минулого тижня хтось з Австралії надіслав мені електронного листа та запропонував партнерство.
Гольц сподівається, що одного дня зелені фургони стануть такими ж популярними, як ресторани швидкого харчування.
Саме таким ми бачимо майбутнє зеленого фургону – поставити все на універсальну основу, щоб замість Макдональдса у вашому місті був зелений фургон.
Крім того, що завдяки компанії споживачі харчуються органічними продуктами, вирощеними власною громадою, засновники переслідують і більш масштабну ціль – закликають людей поважати планету та один одного.
Ми всі єдине ціле, нас ніщо не розділяє, ні релігія, ні кордони. Навпаки, повітря, земля та вода – все це нас об'єднує.
Так само, як, за словами Кольє, нас об'єднує їжа. Наталія Леонова, Голос Америки.